У Палаці культури «Металург» цього вікенду народжувалося справжнє диво. 6 та 7 грудня до Дня Святого Миколая тут відбувався лайт-фестиваль дитячих чудес. Сотні дітей разом із батьками та рідними заповнювали зали палацу, а близько 350 юних вихованців творчих колективів створювали магію на сценах і локаціях. Гости одразу зустрічали святкові декорації та яскраве оздоблення палацу. Усі локації були оформлені з великою любов'ю та увагою до деталей. Від казкових фотозон до тематичних міні-сцен і майданчиків для майстер-класів. Увесь цей чарівний простір був створений руками талановитих майстринь Палацу культури. Саме вони перетворили будівлю на справжню зимову історію, а яскраві костюми артистів та аніматорів додавали ще більше атмосфери. Діти з захватом спостерігали за казковими персонажами, фотографувалися та взаємодіяли з ними під час усіх активностей. Яскравий концерт «Святкове диво» одразу занурював у передноворічний настрій. Зірочки сцени співали, танцювали, грали невеличкі сюжети, а кожен номер ніби відкривав двері у власну казкову історію. І саме з цього творчого піднесення гості плавно переходили до дзеркальної зали, де розважались біля пишної лісової красуні, яка ошатно вбралася спеціально для свят. У майстерні маленьких чудотворців панувала тиха радість творчості. Малеча створювала святі Миколайчики, янголятка та святкові прикраси, а батьки з гордістю спостерігали за їх натхненням. У зоні «Солодке диво» теж завжди було людно. Після творчих занять діти охоче йшли сюди за смаколиками. Інші в цей час переміщалися до спортквесту, де вирувала енергія, командний дух, сміх і рухливі ігри. Хлопці та дівчата підтримували одне одного, змагалися та раділи кожній маленькій перемозі. А за кілька кроків діти потрапляли у справжню феєрію мильних бульбашок. Величезні прозорі кулі з веселковим блиском літали в повітрі, створюючи неймовірні кадри та щирий сміх. Усе це супроводжувалося чарівними мелодіями, що лунали у залах і коридорах палацу, роблячи атмосферу свята по-справжньому теплою. У такому настрої діти підходили до найочікуванішої локації – резиденції Святого Миколая. Тут вони розповідали про свої добрі справи, ділилися мріями та отримували маленькі гостинці. Саме в ці дні діти працівників комбінату вже почали отримувати традиційні солодкі подарунки – символ уваги, турботи й підтримки, яка з року в рік створює особливий настрій перед святами. Звісно, втілити в життя ідею фестивалю стало можливим лише завдяки спільній роботі багатьох людей. До підготовки долучилися батьки учасників колективів, родини Лазурко, Кушнаренко та Гармс. А провести фестиваль у такому масштабі вдалося завдяки підтримці адміністрації гірничо-металургійного комбінату, профспілкового комітету та правління об'єднаної гірничо-хімічної компанії. Усі чудово розуміють, наскільки важливо подарувати дітям, усім дітям міста та його гостям відчуття казки, щирої радості й турботи.
Зворушливим моментом святу стало вручення подарунків дітям з внутрішньо переміщених родин. Гостинці підготувала сім'я Кушнаренко, яка вже понад 2 роки проживає у нашій громаді, вимушено покинувши рідну Донеччину, Покровську громаду. Їхні діти займаються у творчих колективах Палацу культури. Дізнавшись, що на святкування запрошені діти з родин внутрішньо переміщених осіб, які нині проживають на базі відпочинку Домоткань, родина Кушнаренко не змогла залишитись осторонь. Вони подарували малечі трохи додаткового тепла, солодощі та кіндер-сюрпризи, аби кожна дитина відчула увагу і отримала частку дива. Цей щирий жест нагадав, що справжнє свято створюють люди, їхні відкриті серця і бажання підтримати одне одного. Тут, у Палаці культури, усі діти свої. Фестиваль тривав 2 дні і зібрав рекордну кількість гостей. Тут також збирали донати, і кожен охочий міг долучитися до доброї справи. Лайт-фестиваль дитячих чудес у Палаці культури «Металург» залишив у серцях дітей віру в те, що дива справді існують. І найголовніше, ці дива ми можемо створювати разом.
На тебе зачекались діти, заходь до нас у хату світлу, з нами заспівай. Діду, тебе ми виглядаєм зранку, розв'яжи подарунки в ланку. Наш Миколай, святий Миколай, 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 Миколай.